Привіт, мене звати Гудим Андрій, я продуктовий спеціаліст компанії «Хімлаборреактив». Представляю вам рішення для контролю олеїнової кислоти в олії соняшника. Це цифровий рефрактометр Mettler Toledo Easy R сорок, призначений для контролю олеїнової кислоти у відповідності до Д С Т У дев'яносто вісімдесят два, а також оснащено елементом Пельтьє для контролю температури під час вимірювання. Зараз проведу вимірювання зразка олії і визначимо в ній вміст олеїнової кислоти. Для цього необхідно пересвідчитись, наскільки очищений прилад і чи він готовий до роботи. Для цього ми перевіряємо чистоту вимірювального конуса. Він складається з металевого конуса і сапфірової призми. Ми беремо очищену воду, наносимо на прилад в кількості один мілілітр, закриваємо кришку і натискаємо зелену іконку на екрані. Після натискання зеленої кнопки починається вимірювання. Зазвичай вимірювання займає лічені секунди і закінчується, коли прилад видає звуковий сигнал. Якщо показник заломлення води становить один кома триста тридцять три тисячних, то вважається, що прилад справлений, а конус очищений. Можемо приступати до вимірювання нашого зразка. Але перед цим необхідно очистити вимірювальний конус, а саме осушити його від води. Беремо наш зразок олії і наливаємо на конус об'єм приблизно один мілілітр. Закриваємо кришку, натискаємо зелену іконку. Чекаємо декілька секунд. Прилад миттєво розраховує вміст олейної кислоти в відсотках і виводить на екран. Ми отримали результат майже вісімдесят один відсоток. Це нам говорить про те, що вміст олеїнової кислоти нижче норми. Прилад дозволяє отримати точні результати з мінімальним використанням часу і реактивів. Звертайтесь до наших фахівців для отримання більш детальної інформації. До побачення!